Друзі, гляньте, які рельєфи. Ми бачимо, оброблена походу оранка. Земля орана. Виноградники. Ну і, звісно ж, соя. Гарний рельєф, супер. А ось кукурудза вже готова до збирання. Коника. Зібрана озимина в такому стані. Ніхто нічого не переробляє, не оре. Скоріше всього, що або по технології не передбачено, або просто нічого ще не робляться. Або no-till. Там що там, strip-till вони можуть використовувати. Ось оранка. Тут уже переробили. Озимина виорали. Якийсь там поля. Ось бачимо, як поливають італійці свою. Не знаю, що там на якась культура. Ось поливні системи. Все поливається. Така земелька, оранка.
Колір світло-сірий. Соя, як завжди. Дивіться, який стан. І ось отакі, кан-, чи це канали, чи це просто ґрунтові води. Тут або е, підшкірні води є, е, або отакі от канальчики, які от попадав, вон також полив. Ось. Там, де є полив, там є урожай. Ось бачимо, кукурудза вже майже готова. В принципі, картина, як і у нас. Чим ближче до півдня, тим гірша ситуація з опадами і з урожаєм. Де зрошення присутнє, там присутня вегетація. Де немає зрошення, вегетації майже немає. Все випалене. От, наприклад, кукурудзка. Ось. Вона вже готова. А качанів майже не видно. Якийсь урожай є, але ось уже виоране. Озимина видно було. Ситуація однакова довкола кругом. Є вода, є життя. Нема води, нема життя. Ось так. Ось соя зверху. Тут скоріше класична, бо бурян трохи є. Так, а це що у нас таке вкрите сіткою? Щось сіткою вкрите. А, яблуко. Декоративні яблука. Соя. М, Пару городів побачив. Ну, для нас городи, може, для, це, для них це поля. Соняшник. Соняшник суперовий. Такі рулі, що у нас тільки на півночі такі можна зустріти. Зігнули майже вдвічі стебло.
Не знаю, чи вони його поливають, чи не поливають, але стан такий прям
Заглядай, заглядай.
суперовий. Так, друзі, доїжджаємо ми вже до місця призначення. Це у нас буде північ центральної Італії. Якщо так можна сказати, це ще якби не самий центр, але вже і не, і не північ. Тобто північний центр такий собі. І бачимо, що тут уже зовсім інші насадження. На полях переважають е, сади, це виноградники, е, це якісь там кущі, е, дерева і сої, кукурузи вже немає. Де-не-де появляється, залишається а, озимина. То видно, що її зібрали, і вона стоїть, якби стерня стоїть. А так, то це персики, якісь горішки, виноград, ось такі ось насадження. Тобто клімат тут видно, що вже зовсім зовсім інший. Сонце пекучіше, і вже навіть наявність отаких от каналів все рідше і рідше. От кукурудза є, але вона така маленька, якийсь город посіяний. А в цілому то ось такі ось сади. Страшно подумати, що там на самому півдні. Напевно, одні оливки ростуть. Ось бачимо такі дерева. Не знаю, що це, чи це фісташкові якісь, чи це горішки, яблука. В цілому, в цілому зовсім інші насадження.
Треба коло персика ходити. Треба